Naszą niepodległość.
Я хотіла би, аби ви знали, що у Польщі та у Європі є люди, і нас дійсно багато, які не перестануть бути вам вдячними за вашу мужність і вашу жертовність.
Chciałabym, byście wiedzieli, że są w Polsce i w Europie ludzie, i jest nas naprawdę dużo, którzy nie przestaną być wam wdzięczni za waszą odwagę i waszą ofiarę.
Тому я висловлюю вам побажання, які по суті є подякою, глибоким, глибоким уклоном перед усіма героями.
Składam wam zatem życzenia, które w istocie są podziękowaniem, niskim ukłonem dla wszystkich bohaterów.
We need to stronger support you, to increase the pressure on Russia and to deliver what you are really needing, not only air defense, but high precision, long distance ammunition and weapons.
Ми маємо сильніше підтримувати вас, посилювати тиск на Росію і надавати вам те, що вам дійсно потрібно, не тільки засоби протиповітряної оборони, а й високоточні боєприпаси та зброю великої дальності. Я хотів би подякувати вам за ваші великі зусилля, за вашу здатність боротися, за вашу готовність захищати свободу Європи.
I would like to thank you for your strong endeavor, for your ability to fight.
Користуюся нагодою ще раз, згадуючи й польську участь у підтримці України, бажаю всім українкам і українцям у ці дуже важкі часи багато надії.
Wsparciu dla Ukrainy. Ukraińcom w tych bardzo ciężkich czasach
Бо я думаю, що те, що сьогодні має вас вести, що сьогодні має вести нас разом, це надія і впевненість, що вона ніколи не згасає і приносить добрий день.
dużo nadziei. To, co dzisiaj powinno Was prowadzić, dzisiaj powinno prowadzić nas wspólnie, to jest nadzieja, pewność, że ona nigdy